Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні 17 вересня 2023 року. Ми знаходимося на нашому винограднику в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Хочу продемонструвати вам плодоношення гібридної форми селекції Чулкова Олександра Івановича. Це Велет. Значить, це у нас перше сигнальне плодоношення, минулорічна прививка була і перші гронки. Гронки невеличкі для першого плодоношення, але в минулому році лоза визріла на ньому тільки-тільки. Я думав, взагалі не визріє, але все-таки урожай вдався і лоза, слава Богу, хоч якось в минулому році встигла підтягтися. Бо практично до жовтня стояла зеленою і вже в жовтні в останні дні встигла дозріти. Чим цікава форма, це в першу чергу своїм і розміром, і своїм кольором. На сонці, бачите, вона забарвлюється такий яскраво-червоний колір, як повернути, там вона така жовта з розовиночкою. Дуже цікава, красива і, на мій погляд, дуже смачна. Автор заявив у ній гармонійний смак, але от ми тільки що з Ігорем куштували, в окремих ягодах є мускат, в окремих ягодах просто гармонійний смак. Тобто складно сказати, чи так воно співпало, але в минулі дні я також теж куштував, то мускат відчувався. Ну, будемо рахувати, що він тут може бути. Ну, взагалі, чим цікава, плотна хрустяща м'якоть, дуже смачна, хороший цукор, високий, я б сказав би, цукор. Красивий колір, не темніючий, не переходячий в такий фіолет. І дуже прекрасно витримала ці осінні наші дощі, які в нас були. Тобто прекрасно, ніде жодного пошкодження немає. У нас позавчора пройшов дуже великий дощ, практично цілу добу йшов, і ягода абсолютно ціла, ніде немає ніяких пошкоджень. Це перше плодоношення. По розміру ягодка така досить таки не дрібна. Є мускат. Ну, от в якій ягоді є, в якій немає. Я також яку скуштуєш, яка з мускатом, яка без. Ну, зараз декілька. Ось така вона. З розовим бочком, красива така. У нас вона була не освітлена, листями не прибирали, тобто отак вона, якби була освітлена, можливо, була повністю забрана в червоний колір. Зараз загрузимо ваги, покажемо їх на вагах. Ягоду в руках тримаєш, вона така тверда, щільна. Ну і при розкусуванні вона також досить хрустка. Так, ягодка майже 15 грамів. І тут майже 15 грамів. Ця 15, ну, відносно стабільно. Також майже 15 грамів ягода. Дивіться, яка плотнюща по м'якоті, сплошне м'ясо. Кісточка вже достигла, вона вже готова.
Я думаю, що перспектива форми буде. Якщо вона в подальшому буде додавати нам ще гронку, то це буде взагалі дуже чудово. Красива, смачна, щільна. Ну, в принципі, добавить вона як мінімум в половинку розмір грони, і все буде чудово. Буде високотоварна. Бо це сигналка минулорічної прививки, і повторю, що прививка в останні дні встигла тільки визріти. На цьому закінчимо цей коротенький огляд цієї форми. Це Велет селекції Чулкова Олександра Івановича. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!